Батьківщино моя, будь навіки міцна і соборна, простягни до небес два розтріпаних білих крила.
Хоч страшний окупант тебе хоче скорити повторно. Та ми прагнемо всі, аби ти, Україно, жила.
Батьківщино моя, ти не падай від вражого гніту, адже військо відважне тебе боронити пішло.
Волонтери не сплять, в молитвах і поезії діти просять Бога про те, щоб лихо скоріше пройшло.
Батьківщино моя, ти не плач, що твоя вишиванка нині попелом сизим укрилась від вибухів бомб.
Бо на фронті відважні солдати щоночі й щоранку захищають тебе та долають страх смерті, хвороб.
Батьківщино моя, ти прости усіх тих, хто не знає, що народ наш не злий, що українець повік не фашист.
І пробач нерозумних дітей, що тебе розпинають, та прикликали військо чуже до своїх рідних міст.
Батьківщино моя, ти послухай ті щирі зізнання, що летять з цих рядочків крізь сльози дитячих очей.
Пережить намагайся усі лихоліття й страждання, щоб не вкрали майбутнє в твоїх працелюбних людей.
Батьківщина моя, будь навіки міцна і соборна, хоча крила розтріпані, серце любов'ю пала.
Які б не були вороги наших плани потворні, ми бажаємо й молимось, щоб повік ти жила.